10 кг, лижній мікс, крем плюс екстра, ціна всього 3000 гривень. Ось така перша у нас є курточка, дуже цупкенька, гарнесенька. З капюшоном, дівчата, є зажимчики біля шийки. Розмір не бачу. Ось такий варіантик. Цупкенька збоку також є. Відкривається, як я кажу, вентиляція. Такого плану більш яскравіша і більш стримана, яскрава плюс стримана, такого йде. Розмір також я не бачу. Ось такий варіантик також присутній. Тут капюшончик. Ось така яскравенька більш, кольорова. Тут дуже цікаво, ось навіть шнурочки засіпаються. Тут плюс балаклава йде. Дуже класна моделька, якщо чесно. Розмір я не бачу. Ще класно, що тут бачите, шийку можна зажати, скільки вам потрібно, тобто зрегулювати. Ще одна. Ось такого плану коричнево-блакитна на ріст 176. Ось така. Шоколадний колір. В розмірі XXL. Досить велика, класна, базова. Штанішки повністю вони новесенькі. Тут ось такі йдуть накладочки. У розмірі в нас, зараз дивимося, уточняємо, 54. Розмір 54, ось такі штанішки. Далі у нас такі самі штанішки. Ось такого плану. Розмір це йде крайне. Крайне в 42 розмірі. Так, Джана в 42 розмірі. Ось такі фіолетові, баклажанові. Легесенькі. Такі крайні теж йдуть в розмірі L 44, 46. Да, 44, 46. Защіпка є, все працює гарно. Це сорт крем плюс екстра. Нагадую, 10 кг, ціна всього 3000 гривень. Наступна у нас теж елічка, ось такими бретелями. Дуже зручно, класні, цупкі. Знизу є замочки, точніше збоку, зверху і знизу. Також штани поділяються як для лижників, так і для сноубордистів. Теж є різні модельки. Розмір у нас так. На 176. Ось такі легенькі, базові. Ось така моделька ще є. Тут защіпаються на замочку. Рожеві. У розмірі Golden Time XS. Ще одна моделька у розмірі 25. Не знаю, по яких це мірках, 25. Ось такого варіанту. Чоловічі, такі дуже-дуже яскраві, <laughs> дуже красиві, розмірі елічка. Гарні. Просто неймовірно красиві. Тут також наліпки, щоб регулювати. І резиночки. Для замовлення що робите правильно, пишете своєму менеджеру або телефонуєте і в коментарях ставите плюсик.